Мої вітання глядачам телеканалу НТК. Підбиваємо підсумки спортивного тижня. У Коломиї тренувалися боксери з Одеської та Донецької областей. У Івано-Франківську відбулися міжнародні змагання з легкої атлетики «Прикарпатська зима-2013». 5 медалей здобули юні коломийські боксери на змаганнях у Чернівцях. А юні шахістки в ліцеї виборювали звання найсильнішої. Далі про ці новини у спортивних подіях тижня більш детально. До Коломиї завітали боксери з Одеської та Донецької областей. У столиці Покуття вони провели тиждень. Мета – навчально-тренувальний збір. Чим займалися хлопці та дівчата на Прикарпатті, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Вже більше 10 років у писанкове місто з'їжджаються кращі боксери України на навчально-тренувальні збори. Цього разу Федерація боксу Коломиї разом з фізкультурно-спортивним комплексом «Локомотив» приймали майбутніх учасників чемпіонату України серед школярів.
За цей час короткий вони повинні встигнути все і добре потренуватися, і, звичайно, поїхати на Буковель. Вони вчора були, їм дуже сподобалось. Тут команда з Донецької області, з Маріуполя, так що вони сніга фактично і не бачили. От. А якщо там сніг і бачили, то не бачили його кольоровим в Маріуполі. А так то вони, звичайно, тут йде двох-трьохразова тренування, і вони на сьогоднішній день інтенсивно такий час будуть проведені в Коломиї.
В першу чергу ми міняємося трошечки культурою. Не всі діти будуть боксерами великими, але ми до них їздимо в Іллічівське море, вони до нас приїжджають в гори, вони між собою спілкуються, вони на російській мові спілкуються, ми на українській. І така от своєрідна. А з другої сторони, у них свій бокс, у них своєрідний там східняки, вони більш трошечки десь сміливіші. У нас теж свій підхід. Тренування у них по-своєму специфічне. У нас також від них далеко не відстаємо. Але так і міняємося практикою, опитом.
Навчально-тренувальний збір відвідали близько 30 юних спортсменів. Це боксери з Івано-Франківської, Одеської та Донецької областей. Разом з хлопцями та дівчатами приїхали також їхні тренери.
Тут вообще все проходит великолепно, база отличная. Мы уже здесь не первый раз, я приезжаю постоянно, потому что тут отличные условия для тренировок, нас хорошо принимают. Ну, нам здесь очень нравится.
Особливих спортсменів привіз тренер з Маріуполя Микола Бенедисюк. Усі вони вихованці школи-інтернату. Та брак батьківської любові і родинного тепла не заважає юнакам досягати успіху в боксі. На Прикарпаття вони прибули, аби вдосконалити свою майстерність.
Очень здорово. Во-первых, зал очень хороший. Во-первых, очень Приятно смотреть на такой зал. Если бы такие залы были у нас в Украине, у нас результат был намного лучше. Мы очень довольны. Нас хорошо встретили, разместили в гостинице.
Боксом занимаюсь 5 лет уже. За это время провел много поединков. В большинстве одержал победы. В Коломые нас очень хорошо встретили, нас отвезли на Буковель. Там мы покатались на лыжах, нам очень понравилось. Всем и мне, конечно, в первую очередь. Я никогда не забуду эту поездку. Очень хорошо, конечно, нас встретили.
Навчально-тренувальний збір пролетів як один день, розповідають його учасники. За цей час спортсмени встигли і попрацювати, і відпочити. Тепер боксери готові виборювати перемогу на чемпіонаті України серед школярів.
У Івано-Франківську відбулися 45-ті міжнародні змагання з легкої атлетики «Прикарпатська зима-2013». У змаганнях брали участь команди з Польщі, Білорусі, Молдови, а також 9 областей України. Команду нашої області представляли і вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 відділення легкої атлетики. Глядачі були свідками напруженої боротьби на різних дистанціях, не осоромилися і найсильніші з наших земляків. На п'єдестал пошани пощастило піднятися кільком вихованцям Коломийської легкоатлетичної школи. Відразу три нагороди різного гатунку наші спортсменки завоювали у секторі стрибків у довжину. Золота нагорода в активі Лопачак Юлії. Срібну медаль отримала Палійчук Іванна, а бронзу завоювала Тригуб'як Тетяна. Ще одну бронзову нагороду до обласної скарбнички поклав Рогович Олексій, виборовши її у запеклій боротьбі поміж 60 учасників бігу на 400 метрів. У Львові пройшов другий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту міжнародного класу Ігоря Первачука. У змаганнях брали участь і вихованці відділення вільної боротьби Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У ваговій категорії до 85 кілограмів призером змагань став наш земляк Дмитренко Павло. Три золота, дві бронзи. Ці медалі вибороли юні коломийські боксери на другому етапі чемпіонату України з боксу серед школярів. Регіональні змагання відбулися у Чернівцях. Там змагалися кращі спортсмени з Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. З коломийськими медалістами спілкувалися наші журналісти.
2 дні юнаки змагалися у Чернівцях. Другий етап чемпіонату України з боксу серед школярів зібрав кращих спортсменів західного регіону. Як завжди, відзначилися коломияни. 5 медалей – це чималий привід для гордості тренера наших боксерів Тараса Степанюка.
Результат досить непоганий. Три хлопчики стали переможцями. Вони були по три бої, важкі поєдинки. Це Андрій Стефанюк 46 кг, Степан Шепетюк 38,5 і Олександр Конопко 52 кг.
І третіми стали ще Лащук Артур 44,5 і Кабалюк Юрій.
Для 13-14-річних хлопців цю перемогу можна вважати першими кроками у великому боксі. Особливо тішить те, що за підсумками змагань четверо коломийських боксерів потрапили у юнацьку національну збірну України. Це переможці Олександр Конопка, Андрій Стефанюк, Степан Шепетюк і бронзовий призер Юрій Кабалюк.
Я виграв там два бої, там було досить вже інший рівень, не такі, як вже ми їхали там на різних змаганнях. Що там вже були більш цікавіші, вже чемпіони області, вже хлопці, вже, які вже провели багато поєдинків, що вже, ну, багато набрався опиту, можна так сказати. І там досить цікаво було, що й Чернівці, глянули деяке місто цікаве.
На цих змаганнях я здобув перше місце. Були суперники вже чемпіони області, вже більш важкіші суперники. Всі бої здобулися важко, але боровся до кінця.
Я став чемпіоном, звичайно. Мені дуже там сподобалося. Важко вдалися бої, бо це інший рівень, як чемпіонат області. Треба було вигравати, щоб далі поїхати на чемпіонат України.
На змагання у Чернівцях юнаки потрапили завдяки перемозі на чемпіонаті області, який нещодавно відбувався у Коломиї. Там наша збірна отримала загальнокомандне перше місце. Тепер уже новоспечених чемпіонів чекає завершальний етап чемпіонату України.
Хлопці молодці, досить непогано підійшли кожного ранку в темну ніч, мінусова температура, вставали. Ну і по два тренування досить-досить так. Але нічого, як кажуть, є результат, є плоди. Хотів подякувати в першу чергу це Івану Ярославовичу Данилишину, який нас стимулює, Олександру Васильовичу Луцику, президенту нашому Коломийського, Вінтоніку Михайлу Івановичу, це директор товариства «Колос». Ну і саме основне хотів подякувати батькам цих хлопчиків. Вони також приймають активну участь.
Також попереду у юних коломийських боксерів перший навчально-тренувальний збір юнацької національної збірної України, який має відбутися вже 18 березня у місті Енергодарі. Далі чемпіонат України і, якщо пощастить, чемпіонат Європи.
У природничо-математичному ліцеї завершився чемпіонат зі швидких шахів, який тривав впродовж лютого. Спортивні змагання приурочили жіночому дню 8 березня. Хто з юних шахісток виборов звання найсильнішої, розкажемо далі.
Шаховий гурток природничо-математичного ліцею поповнюється все новими й новими учнями, які теж хочуть навчатися цієї давньої, популярної та мудрої гри. Але, на жаль, всіх охочих прийняти гурток не може.
Працює 4 рази в тиждень. На сьогоднішній день тут з'явилось 28 учнів-розрядників і майже така ж кількість безрозрядників. Це приємно і радісно, каже головний суддя змагань Василь Слободян, що зусиллями директора ліцею Ганни Пасічної і громадської організації «Перша Коломийська асоціація шахістів» з'явився такий гурток, в який вдалося залучити багато дітей з вулиці і частково вирішити проблеми дитячого шахового клубу дитячої спортивної школи номер 2, якого в нас в місті немає і коли він з'явиться, невідомо. Хотілося, щоб у інших школах з'явилися такі гуртки. У природничо-математичному ліцеї закінчився чемпіонат Коломиї зі швидких шахів серед жінок, присвячений святковому дню 8 березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів» і традиційно щорічно 10-й рік поспіль. У цьому турнірі грали 11 учасниць. Змагання проходили впродовж лютого місяця вихідними днями за коловою системою в 10 турів. Гра була цікавою та впертою. У підсумку гарну гру показала Наталія Єрьоменко. В гострій боротьбі вона набрала 9,5 балів із 10 можливих і стала чемпіонкою Коломиї зі швидких шахів. Друге посіла учениця гімназії Юля Машкіна – 8 балів. Третя у ветерана з шахів Ірини Сергієнко – 7,5 бали. Варто відзначити наймолодшу учасницю цього турніру, ученицю природничо-математичного ліцею, 9-річну Євгенію Волкову. Вона не так давно розпочала займатися шахами. В цьому турнірі грала вперше, достойно чинила опір старшим та досвідченим і показала добру гру, набула певного досвіду змагань. Призерів нагороджено грамотами та цінними подарунками. Всім учасницям були вручені квіти. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку спонсорам цього святкового турніру. Головний суддя Василь Слободян.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу ntktv.ua. Бажаю вам весняних емоцій, будьте спортивні.